Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Упізнали, діти? Так, це білка. Малята, давайте сьогодні поспостерігаємо за білочкою. Мешкають білочки у лісі або парку. Погляньте, у білки довгий тулуб, довгий пухнастий хвостик, на голові гостренькі вушка. У білочки гнучкі лапки і гострі кіхтики, завдяки яким вона вільно пересувається стовбурами дерев. Задні лапи довгі та сильні, а передні короткі. Завдяки заднім лапам та довгому хвостику білка вправно та швидко стрибає. Малята, зуби у білочки дуже гострі, вона ними постійно щось гризе. Взимку пережити холод білочці допомагає її тепла шубка, яка стає ще більш пухнастою. Взимку білочка харчується шишками, жолудями, горіхами. Ще може їсти кору дерев або бруньки. Малята, погляньте, це будиночок білки, який називається дупло. Воно слугує їй надійним захистом від ворогів та хуртовин. Взимку білочка весь день проводить у пошуках їжі. Вона спритно пересувається з дерева на дерево. В цьому їй допомагає її довгий та пухнастий хвіст. Погляньте, передніми лапками білка працює, як руками. Ними вона тримає шишки та горішки. У холодні зими, коли шишок мало, білка харчується корою або бруньками. За допомогою гарного нюху вона в снігу знаходить заховані жолуді, горіхи або гриби.
А ще взимку, коли дуже холодно і білочкам немає що їсти, то люди підгодовують їх. Білочки не бояться людей і можуть брати горішки прямо з долоні. З усіх лісових мешканців білочки є найжвавішими та найкрасивішими звірятками. Білка – справжня лісова красуня. До побачення, малята!